Здоров всім! Хай!
Хай, здоров.
Здоров, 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 здоров. Сьогодні ледве, ледве, ледве взагалі запустилися, бо цей. Я, коротше, блядь, спину надірвав сьогодні дуже сильно, і я не можу не ходити, не сидіти, не лежати, ніхуя. Коротше, я не знаю, мені здається, це, походу, диск прям вилетів чи що, бо я не можу нахилятись, я не можу нормально ходити, я за стіни прямо тримаюсь і за спину. Ні, в тому то й прикол, що я нічого не підіймав. Ну, єдине, що я робив, коротше, я збирався на тренування сьогодні. І перед тренуванням такий думаю, поки не запущений стрім, візьму, зроблю, що я планував зробити. Кинути EcoFlow в ту частину і залишити комп завжди до нього підключеним. Просто тут він шумить, там він біля туалету аж, там він не шумить і все. І переноску кинув. І єдине, що я зробив, я сидів на підлозі, стояв біля мене EcoFlow тут під столом, і я встав різко і прямо з сидячого положення його взяв. Я не знаю, скільки він важить, але, типу, ну, правильніше було б встати, вирівняти спину і його підняти. Він все одно важкуватий. А я прям разом з ним там напівзігнутий встав, і я не відчув нічого, типу, ну, не відчув прям якоїсь тяжесті там чи ще щось. Але задумався одразу в цю секунду, такий думаю, бля, мабуть, дарма я так встав, може бути потім якась проблема. Але все нормально. Ходив, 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 доробив там, що треба було, встаю вже в душ іти. І навушники я вчора не поставив на зарядку, а я їх ставлю отам, на нижній отій поличці. І я підходжу туди, нахиляюсь, щоб їх поставити, і просто в цей момент відчуваю, що якась пізда. І я нахиляюсь і не можу ні стояти напівзігнутий, ні встати розігнутись. І я просто отак нахилився, зігнувся, і отак от ноги зігнув, сів, опершись об диван, і отак от, блядь, сидів, стогнав, бо я не міг тупо встати. От вам 2 роки стримінгу, да. Йди до лікаря. Ну ми погуглили всі найближчі записи з понеділка. Тому я якраз, в принципі, так і хотів подивитися, що буде завтра, ну, максимум післязавтра. А потім думати, йти до лікаря чи ні. У мене бувало таке, бували проблеми, що я неправильно щось підійму важке і постійно надривав спину. Ніколи нікуди не ходив, там, може, один раз мені Марія щось помаже, а в цілому я дочікувався і воно проходило. Але не пам'ятаю, чи було, щоб прям настільки важко, ну бо прям пиздець. Філіп, що можеш сказати, за 2 роки стрімінгу ти радий, що став частиною українського контенту? Ні, ненавиджу це гамно, пиздець, я би закінчив, але мене не пускають. Ну, звісно, радий, ти що, якби я був не радий, то я би цього не робив. Насправді, якщо так подивитися за ці 2 роки, скільки стрімерів перестали, скільки стрімерів, з якими ми одночасно починали, І, блядь, так мало дожили в плані стрімів регулярних до цих часів.
Переставали стрімити.
Ну, прям дуже мало. Коротше, думали, що зробити такого міні-тематичного на річницю. Придумали дуже оригінальну ідею. Подивитися нарізку з 22-го стріму, там, де починаються найкращі з 22-го року, де починаються найкращі кліпи взагалі, що у нас, ну, з чого взагалі з самого початку почалося. Спочатку я там ще сам був без Марії, потім Марія приперлася.
Але я б спочатку включила самий початок, перші хвилини першого стріма, який ти там сидиш. Оце, ну, просто початок чуть-чуть.
Ти хочеш оте нещастя? <laughs> Блядь, я навіть не знаю, що нещасніше.
Да. Він там як побита собака.
Я зі спиною зараз, чи я без спини, але на першому стрімі.
Ні, той ти. <laughs> Ти на першому стрімі нещасні. Це зараз він тут всіх нахуй посилає, а там зараз подивіться. Оце буде вас нахуй посилати, ви йому показуєте оце.
Хто ригає? 17 травня 22-го року. Мене там може бути в чаті трішки російською, тому ви сильно не дивуйтесь.
Не ругайтесь.
Але головне, що я не говорив російською.
А ну тихо.
Ну що, їбать, привіт, привіт, які команди є? Слухай, з командами ще поки що не розібрався. Я тільки перед стрімом додав цей Stream Elements.
Пішов.
Там є, здається, команда, щоб подивитись всі. Але поки що стандартні, я не налаштовував нічого, тому потрібно буде розібратись до наступного стріму. Те, що не будеш дивитись, я так і думав, якщо чесно.
Це Бабуряк пише.
Я не знаю, можливо, Elden Ring в мене не зайде для стріму, тому
Ми не бачимо.
Коротше, чогось тоді, коли я перемикав сцену, в мене, мабуть, налаштування стояло, що коли чат стає активним, він оновлюється, і тому воно не показувало повідомлення, які були написані під час заставки.
що я не так добре граю в нього.
Я постав на паузу.
Ну,
Розкажи, як ти настраювався на цей стрім. Я хотів, ну, і все його відкладав, відкладав і хотів відкласти.
А я відкладав місяць. Я місяць готувався до першого стріму. І я такий, типу, ну все, завтра точно буде. А завтра наступає, я такий, ну післязавтра, ну післязавтра. Відкладав, відкладав, поки в мене не запитали напряму, що, дату скажеш? Я такий, ну, 17 травня. І все. І пішов, і ще одному сказав, і ще одному сказав. І такий, 17 травня наступає. Я такий, ну все, я вже не відкручуся, треба точно запускатись. Включаю, натискаю старт стрімінг, врубаю цю заставку на 5 хвилин. І отут, блядь, з кімнати в кімнату ходжу, за голову беруся, думаю, блядь, може сказати, що в мене світло вирубили, може в мене комп згорів. І вирубити цей стрім, а там вже три людини сидить <laughs> в чаті чекає, Бабуряк і ще там хтось. І я такий, типу, блядь, сука, що робити, що робити, треба якось відміняти це все. А потім такий думаю, ну ладно, треба щось якось починати.
Сподіваюся, що у Elden Ring
<laughs> Бабурях!
А хто це у нас російською тут пише?
<laughs>
Буде нормально все з кольоровою палітрою, гаммою.
Клац, ап за жопу взяли.
Sorry, не розумію, не поняв.
Не розуміє цієї мови, бабурях.
Ну да, навіть я Бабуряха не розумів вже тоді.
<laughs>
Так, ну що, ладно. Ні, ну я це, якщо що, сказав не з підйобкою, типу, що Бабурях, блядь, напиши українською. А я просто не зрозумів, про що він. Реально. Але я там пограв, може, 2 хвилини.
Даже картон українською тут пише.
Ну, я з цього вже теж угорав. Elden Ring.
Ти знаходиш.
Я намагаюся пройти цю гру, блядь, з першого свого стріму. Досі нахуй цього не зробив. 2 роки пройшло. Тоді ніхуя не було ніяких віджитів.
А де мій телефон?
Подивіться, тут тупо чисто вебка і була мапа тривог.
Карта.
Так, стелс.
Що ти гризеш, йопа мать?
А як? Не боси.
Перший стрім, де Марія появилась, ну так одразу знайти, думаю, важко.
А там де дружина щось приїхала, називається, вище.
Ні, його не можна показувати, бо я там дещо кинув, накинув в камеру трішки, коли, ну. <laughs>
А що ти там кинув?
Ну що можна кинути, Маша? Чого не можна показати на твічі? Що можна в камеру накинути, чого не можна показати на твічі? Гроші кинув в камеру.
А.
Але це було якось так рефлекторно. Ну, типу, це ні з чим, це взагалі не було, нічого не означало. Я в це ніякий сенс не вкладав. Це просто якось машинально в мене так вийшло. І потім я такий подумав, а що за хуйню зробив? <laughs> Сама перша нарізка. Весь 22-й рік.
З Новим роком! Є! Так, стоп. А з чого це все почалось?
Peggy 16.
Що, дерево є? Ну, потім розберемось. Ти нормальний, блядь? Тільки не взривайся тут, ти що, гониш? Піздець. А, блядь! А, блядь! Розливна вода питна. Ніхуя собі розлили як. Тобі скінами можна донатити? Ого, нормальний в тебе інвентар в КС? Це ще зі старих часів, я навіть не <laughs> знаю, що там. Ого, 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 їбать, в мене
А ось цю камеру, до речі, це один із перших стрімів, як я камеру оновив. Одразу, блядь, наскільки зображення змінилося. Зовсім інша справа.
184. Їбать, в мене 184. Що? Ти серйозно? Що на 14к гривень? Коли мені прийде стрімдек, я запишу реп-діс на стрімербот.
Ніхто не знає твій їбучий стрімербот 60 нампадів. Оце їбе стрімдек, ти просто ніщеброд. Луцик хотів зібрати топ за мінімум бабла, знімаю шорти. Чувак, ти просто навернув гамна.
Да, я продав, я купив собі стрімдеку якраз. Я продав, там було
А я йому з Амазона в Амстердам заказала і відправила сюди автобусом, перевізником.
Да. Я охуєвши був. Це реальна історія, це взагалі не вигадка. І я тупо не знав, воно роками в мене лежало, я не знав, що воно стільки коштує там.
Поки ти грузиш свою прогу, я їбусь по кругу. Їбуть мене, але то твоя тьолка і подруга. Ти зміг поставити мільярд налаштувань хуйні, та все одно ти знаєш, що твій стрім копання у лайні. Хоча в мене 1000 фоловерів, я можу собі дозволити все, що завгодно. І що ви мені скажете? Що ви мені зробите?
Не видно.
Щось комусь з вас не подобається, в мене ще 999 таких самих є.
Це в мене вже голосочок починав прорізатись в попередньому кліпі.
Ага. Вже 1000 фоловера, вже все, пішов уже. Звезду поймав.
Щоб ви не подумали, що я якийсь там, може, російський агент чи ще щось.
Це те саме сало. <laughs> Те саме сало, що ми дивилися вчора, блядь, на холодильниках.
Що ми вам показували на холодильниках.
Дивіться, скільки добра цього в мене.
Треба погратися.
О, тоді, до речі, на мене тигр зафоловився. Це він вперше прийшов якраз на цей момент.
На оцей?
Угу.
А вона нема, ніде не висвічується.
Здається, ні.
Яке при баблі? Коли ти востаннє бачив, щоб мені донат скидували?
О! Ось вона перша зайшла.
От вона!
Собачка вернулась. В Київ жить. Їбалась.
Будь ласка, от вам.
Такий самий долбойобчик.
Милий песик, який хороший песик. Давайте спитаємо дружину, коли вона дасть нам.
Дякую, Міша, дякую величезне.
Я краще так. Цим
Там голосування за гру був Little Nightmares 2, яку ти не пограв.
Все, є точка відродження, нарешті.
Це був стрім, коли за бали каналу можна було спавнити мені в Майнкрафті будь-що завгодно. І в мене було одне правило, сука, не спавнити мені біля ліжка, ніхуя. Хоча б там, блядь. І, сука, уєбани брали, все одно навіть там спавнили, блядь. Оце тут я прямо реально тільтанув, нахуй.
Є. <laughs> Боже, який крінж. <laughs> Маш, тобі знову написали, що ти супер.
Дякую.
Маш, тобі знову написали, що ти супер.
Дякую.
Маш, тобі знову написали, що ти супер.
Дякую.
В общагу попав, тільки не общага! Короче, S – це жопа, is, ну є, це tan – це засмага, загар, засмагла жопа. Ура!
Горить, горить, блядь!
А це олія.
Куди вода? Воно, блядь, загориться ще сильніше.
А, да, бля!
Блядь, це пизда. Блядь, тут нема чим дихати. Там, короче, була олія для картошки фрі, закипала. І що? І Філіп рішив накрити кришкою її. І концентрат з кришки, водичка капала в олію, і воно димілося.
Ти долбойоб?
Then you need to take one fork and mix it up.
Перший нескінченний. Це Філіп в окулярах, бо йому соромно.
Oh no, it's on my floor.
Це ми дивились мої старі відео англійською мовою.
No, I think I'm doing it wrong.
Як моя баба казала, гроші треба держати отак. А ви держите отак. А треба держати отак гроші. А що ти там робиш? Ага, дрочиш.
Що ти приперлась? Іди. Ви що, їбанулись чи що?
А як же дякую за підписку. Ви стали частиною нашої...
Які нахуй 50?
Ви стали частиною нашої дружньої родини.
Піздець. Огляд бабулі.
Ну не знімай. Філіп, зараз получиш. Блядь, зараз іди отсюда.
And look at that! Fucking snow is everywhere!
Fucking snow is everywhere! Snow!
Whoa, that was close.
Тому я зараз вас взагалі не бачу. Добрий день. Ого, що воно таке дороге? Оцю алейну, я думаю, нормально буде. Все, дякую. Гарного дня.
Я розумію, що звук, мабуть, повна пизда, але скажіть наскільки, чи це реально? Ну, можна з телефону, але буде ехо жорстке.
Далі, Лейра, це справжня форма, це його форма з маку.
Ну що?
Коли він працював в Макдональдсі, він її не віддав, коли звільнявся.
Угу.
Ти звільнявся сам, чи тебе звільнили?
Сам.
Сам звільнявся, то він не вернув ту форму.
Мені сказали, завезеш через тиждень. І заплатили гроші, і віддали документи всі, які там треба було.
І на ручки.
Трудову віддали. І сказали, через тиждень приїдеш, сам віддасиш. Я кажу, ага.
Так він і приїхав.
<laughs> Через тиждень я так і сказав, я візьму через тиждень, відлучуся від всіх своїх справ, приїду сюди, де мене вже нічого не тримає, де заплачені всі гроші, віддані всі документи.
Філіп через...
Приїду просто так, щоб віддати вам форму, яку ви утилізуєте. Так і зроблю. Не зробив.
Стримербот, хуйня. Стрімдека, є.
Що у вас за заклад такий? Я вибачаюсь, приношу вибачення, ми тільки-тільки відкрилися. Будь ласка, поставте нам гарну оцінку на Google Maps і порекомендуйте нас друзям.
Стрімдека хуйня, стрімдека говно, стрімдека вонюча парашна
Ти що, офігела?
лайно.
Я привітався просто.
Він рукою помахав просто. Взагалі така не стильна, але це єдина фотка нормальна, що в нас є роздрукована, тому, типу, треба її замінити. Бля, саме тупориле, що оце привітання долбойобське, яким ми вітаємося завжди, типа, оце, о, да? Ну, воно, типа, дуже схоже, якщо не розуміти цей контекст, який ти вкладаєш, типу.
Та не схоже воно насправді.
Ну
Правильне те, про що ти говориш, воно зовсім інакше виглядає.
да. А, ну да, ні, там ж воно чітко йде. Це не вверх воно йде, а вперед. Угу. Який від тебе інтернет? 500 мегабіт? Уже Кеннеді під...
Вже не знаєш, про що зі мною побалакати, да?
Коли дуже хочеться підтримати бесіду, але, блядь, не знаєш про що. А, це нескінченний стрім. А, що це якась більша година ночі вже була, я вирубалася, але сиділи, блядь, щось там дрочилися на тому стрімі, бо нескінченний був.
Зелені штани, блядь, йобані. Стоїть нахуй.
<laughs> Давно не було зелених штанів. Вовочка! Вовочка! Ріже, блядь, помідори! Ви бачили, як він... Включіть ще раз, як там різався помідор, подивіться. Це хтось задонатив, змогли собі купити, тому що, наверное, як обично сиділи, нили, постійно паузу, що кушать нема, що, і грошей нема, і отак робили.
І отак робили.
І хтось донатив, і ми заказували собі їжу.
Уезжать из Крыма из Алушты. Как здесь классно.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно.
О, твій знову трек.
<laughs>
Блядь, прикольно це передивлюватися, коли вже нічого не помниш.
О, твій знову трек.
Тільки важлива для мене ця чашка, тому що вона реально, її мама мені купила, коли мені було років 5 ще. Я все життя думав, що це мені батько передав з Австралії, тому що тут папуга, там літають такі папуги. Потім мені мама коли сказала, що ні, вона просто купила її у Козятині в той час, коли папа був в Австралії. Але так, вона стільки років зі мною, вона в ідеальному стані, того я дуже...
Кружи! Ну кружи!
На Марію, дивіться тупо. <laughs> Дивіться уважно.
Того я дуже...
Кружи! Ну кружи! А тепер як невеста.
Не знаю, як працює, але знаєте, на що чого я дуже сильно парюсь?
Канальчик, боже, подиви який.
Що там?
503 підписника.
503.
Боже, малюсінький.
Що я дебіл.
Цей святковий день.
Бачка?
Саме смішне, що вона в той момент не знала, що я голоси врубав. <laughs> І вона просто собі співала.
А я не розуміла, що чат угорає, а не підспівує.
Що з лицем? Що з лицем, Кеннеді? <laughs> Що таке? А що сталося?
Ви ще не знаєте, багато хто з вас, але Кеннеді ці гривні так дрочив, він тупо приходив поза стрімами майже кожного дня, рулетки крутив без кінця, щоб, блядь, вибивати ці гривні, щоб вийти на перше місце.
А Філіп собі накрутив, взяв і поставив себе оце.
Скільки ти, Кеннеді, на це вбив? Ну місяць точно ти цією хуйньою займався.
Він больний був з тою рулеткою, він її зробив, навірно, легендарною цю рулетку. Якщо б не Кеннеді, може б вона і не така цікава була. Тому що все почалось саме з нього.
Угу.
Чат, кому шоколад?
О, шоколадка!
<laughs> Як дитина помінявся! Як дитина просто! Тупо розстроєний, нема розчоски. О, шоколадка! Їбло помінялося.
Сука.
Гребінця.
Я бачу, який ти був младенцем тут.
Ну де він?
Чат, кому шоколад?
О, шоколадка!
Всі в Хогвартсі. А я сплю, вона п'яна. Ще в тиші просто, блядь. Що нахуй відбувається там, блядь?
Ой, блядь.
На мене дивіться.
Father in a prima donna, baby mama drama screaming on her too much for me to
Wanna say in the spot another day of the mountain got into the
Коли я записував це. Коротше, по-перше, бачите, основне світло, треба його вирубати. Світла попереду ніякого немає. І потім ти береш, налаштовуєш трішечки, і виходить отака от хуйня. Ну, типу, набагато краще. Ну, це я там переход робив. Отак от має бути, бля, який крінж. Воно було, коли було б змонтоване, воно було б охуєнно.
Блять, ёбана, блядська ти хуйта! Ти нормально могла б дати упражнення, а не парашу? Ох, блядь. Це були ті тренування, які ми зараз робимо. І це було майже кожне тренування, блядь. І зараз я так роблю, ні, тому що я звикла. Але це було майже кожне оце тренування, типу, яке я робила з Єні Фіт.
Ти побісилася постійно?
Да, тому що я не могла, в мене не получалося, блядь, з нею в ритм ще, саме тому завжди новенькі приходять, і я кажу, типу, я пам'ятаю себе, хоч мені зараз вже легко це все дається. А тоді я матюкалась, пам'ятаю себе, як мене бісило, блядь, нахуй, уїбашить, і хотілося роз'їбати це. І тому я зараз, якщо хтось новенький підключається, кажу, робіть в своєму ритмі. Дивіться в неї вправу, але робіть в своєму ритмі, чи заміняйте на свої вправи якісь, отак от. А це Філіпчику день народження.
Це, до речі, я вам приніс коктейль. Може, ми візьмемо петлічки все ж таки?
А потім світло виробили, він так розстроївся.
І відсунемось.
Тільки сіли, ми тільки тоді пообщались, тільки сіли кушать з вами суші, і виробили світло, не було ще ні екофлоу, ні інтернету, ні хуя. Боже, як він розстроївся. А потім ми в Дискорд, да, пішли ж там щось.
І набухався я в м'ясо просто в Дискорді. Тоді ще не патронтаж був, а тоді просто Дискорд.
А просто. Алкоголю нормально. <laughs> А, та, ну там прикол був.
Це вода з крану.
А.
Я вам приніс коктейль. Може, ми візьмемо петлічки все ж таки? І відсунемось.
Алкоголю нормально.
Це вода з крану. <laughs> Це точно закінчиться? Чи я тепер завжди буду це відчувати? Я молоком отак. Чи я тепер завжди буду це відчувати? Я молоком отак. Е? Це точно закінчиться? Чи я тепер завжди буду це відчувати? Я молоком отак от просто залив. Не кліпайте, будь ласка, це.
Це Льоша, сусід бухий, прийшов.
Ти що, будеш об підлогу їх хуярити?
Потому що пояснюю контекст. Філіп розхуярив на яблучному стріму яблука.
Коротше, давай я поясню спочатку. Я розхуярив останні два яблука, які у нас залишались. Поки Марія цього не бачила. Потім я кажу, тільки не кажіть їй. Я оце все поприбирав трішечки, вона прийшла, п'яна не побачила, вона в магазин виходила. І хтось в чаті починає писати: Марія, у вас є яблука? І вона така: о, яблучко, да, є, зараз я піду з'їм своє любиме яблучко. Пішла, там немає яблук. Вона почала нити, що немає яблук чогось. І Ася, сусідка, побачила це на стрімі і каже: о, то я принесу яблука. Принесла яблука, а я розхуярив ці яблука, які вона принесла. Оце вдруге.
Вона приносить, він збирає в неї з рук і просто йде на сюди і починає хуярити ці яблуки об підлогу.
Ось. І я потім зрозумів, що я не просто розхуярив яблука. Ну, типу, я це сприйняв як просто розхуярив яблука. А потім вже мені Марія пояснила, що це, типу, якби, ну, нам принесли, подарували, а я тупо на очах оцей подарунок взяв, розхуярив. І потім вже через пару днів Марія була у сусідів, я сидів собі сам стрімив.
Льоша прийшов п'яний з якогось корпоратива.
А Льоша не з ними був, а він прийшов вже п'яний, і вони його вмовили, щоб він сюди прийшов, яблука розхуярив. І я сижу, просто не очікую, ну, я знаю, Марія там двері не закривала, виходила. Сижу, двері відкриваються. Думаю, що Марія прийшла. Піднімаю голову, у мене ж тут вікно велике. Піднімаю голову, бачу, Льоша заходить, який до цього на стрімі ніколи не з'являвся, але всі його знали, типу, всі знали про Льошу, всі його дуже чекали, і тут він вперше в житті з'являється і розйобує яблука в знак вендети за розйобаний подарунок, який принесла Ася.
Він тільки в чаті був. Що значить А?
Ну, це кнопка така.
Де тут на PlayStation нема.
<laughs> От і все, Маша.
Що за дебілізм?
От перший загруз твій пішов, не знаєш, де кнопка А.
Сука, блядь, геніальний момент.
Де тут на PlayStation нема.
<laughs> От і все, Маша.
Що за дебілізм?
От перший загруз твій пішов, не знаєш, де кнопка А. Бери, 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 бери. Бери, бери, бери.
Філіп, сюди, блядь, сюди.
Єбать бахнуло тільки що, я в ахуї. Я б не хотів закінчувати таке веселе відео на сумній ноті, але, на жаль, це реалії, в яких ми зараз з вами живемо. Це речі, про які не можна та не
Це ж в 22-му році, пам'ятаєте, 31-го і вночі перше дрони хуярили, 31-го як хуярили ракетами, і 31-го вночі цілу ніч дрони хуярили. І це все на стрімі там є, це все чулося, мікрофон це все захоплював, аж двері отак от ходили в нас.
Тоді дуже.
Неможливо забувати. Я завжди дякую за можливість створювати цей контент своїм підписникам, глядачам на твічі, патронам, людям, які донатять. Але сьогодні хочу подякувати Збройним силам України, тому що лише завдяки цим хлопцям та дівчатам ми можемо хоч ненадовго відволікатись від війни і створювати розважальний контент, який допомагає іншим людям відволікатись та просто жити.
22 на 23.
Тому я дякую Збройним силам України та кожній людині, яка боронить наші міста. А вам хочу подякувати за 3000 підписників на цьому каналі. Ростемо просто нереальними темпами. Хочу подякувати за перегляд цього відео. Я сподіваюся, ви вже поставили лайк, написали коментар та підписались на цей канал. А якщо ви цього ще не зробили, то зараз найкращий час, щоб не забути. Я вам нагадую, що все, що ви побачили в сьогоднішньому відео, було моментами з наших стрімів, які проходять кожного дня на твічі. Посилання є в описі цього відео. Приходьте до нас на стріми, напишіть "я з Ютубу" та не забудьте підписатись на телеграм-канал, посилання на який також є в описі. В телеграмі виходять всі анонси стрімів та новини, пов'язані з твічом та з цим каналом. А якщо у вас є бажання та можливість підтримати мій канал, ви можете підписатись на Patreon.
Ну, коротше, понятно.
Ось сьо.
Почали стрімити, вести канал на Ютубі, подолали відмітку 3000 фоловерів, 3000 підписників, зайняли 28 місце за онлайном серед всіх українськомовних стрімерів.
Взяли участь в 4 благодійних стрімах, влаштували благодійний аукціон, зібрали 136 тисяч для ЗСУ. Це в нас який онлайн тоді середній був в цей момент? 50? Знайшли родичів.
50 десь. Ну, під кінець 50.
А, я хотіла сказати за те, що це піздець, вдячна, що ви приходите, і що це прямо досягнення, я вважаю, тому що стріми у нас ідуть мінімум 5 годин. Мінімум. Люди як стрімлять? Що ми стрімили по 2 годинки, по 3 годинки, і не кожен день, типу, можливо, б він би більший був цей онлайн. Неможливо, а точно був би більший, тому що люди б засумували і приходили, і воно було б більш, типу, коротше. Ну, а тут, блядь, враховуючи те, що стріми йдуть хуй знає скільки часу, типу, по півдня стрім іде. І, блядь, такий середній онлайн, це їбать. Ну, для мене це досягнення. Тому що, дивіться, короткий стрім ти запускаєш, ти його повністю оце насичуєш повністю просто подіями, емоціями, і в тебе вистачає на такий короткий стрім. А тут, типа, ну, він такий більш чиловий. І це, як американці кажуть, стара школа така, да? Хоча ми нова школа, але ми нова школа старої школи, можна сказати.
Угу.
Тому що нова школа — це зараз 2 години відхуярили, типу, і все, типу. А вони стрімлять саме по півдня. Стара школа.